Так як зараз ці лімагрейни поїдуть до свого фермера, я вам покажу його, поки вони не поїхали. Це гібрид п'ятсот вісімдесятий від Лімагрейна. Додатково протруєний круїзером, і це соняшник, я вважаю, що це найкращий лімагрейновський сульфосоняшник або під технологію експресан чи під гербіцид трибенурон метил. Він в них був один по найкращій врожайності під сульфотехнологію. Семирасовий класний соняшник, починав лінійку, по-моєму, сульфо, і дуже багато полюбився. І, до речі, в Лімагрейна розширюється лінійка по сульфосоняшниках. І в цьому році я також буду сіяти. Це мені подобається цей гібрид від Лімагрейна, але я бачу, що тут ще є один гібрид, про який я вам не розказала. Так, п'ятдесят, є чотириста п'ятдесят п'ятий, а є п'ятсот п'ятдесятий. Може, ще є. Ще мені дуже подобається п'ятсот п'ятдесятий гібрид від Лімагрейна. Він не під сульфу, він під технологію ка ел пе, і з нього можна починати ранній посів. Якщо у вас є цей соняшник, він най-, найкраще, його, його можна ставити в, ну не знаю, чи можна говорити ранній посів, бо я знаю, що зараз мене хтось тут почне виправляти. З нього можна починати посівну соняшника, бо холдинги з нього починають. Тому соняшники від Лімагрейн є кілька моїх улюблених гібридів. У кожної компанії є кілька моїх суперулюблених гібридів. Ці гібриди підходять моїй зоні. Можливо, в іншій зоні потрібні інші гібриди, але я ці люблю, вам про них розказую. Чи сіяли ви п'ятсот вісімдесятий, чи п'ятсот п'ятдесятий, чи якийсь соняшник від Лімагрейна, напишіть мені, а я йду до іншого соняшника.